Вас цікавить смарт?
Ні.
<laughs> Все, поїхали додому. Камера, мотор. Да. Як ми обирали собі автомобіль? У нас є нормальна машина.
А це ненормально.
Та теж нормальна, але це, це мопед. В общем, які Соренто сімейна машина, на якій їжджу я.
Ага.
І в дружини є мопед. Ну, рішили, що треба їй машина, бо мопедом особо не накатаєшся. Мопед, до речі, продається. Е, в общем, почали дивитися, що купити. Раніше в дружини був е, Chery Q Q, ну, це той самий Daewoo Matiz. Ну, така бричка на мішалки, не то. В общем, хотіли щось на автоматі чи на роботі, як тут. Почали дивитися, і ще тоді, як ми купляли Черіка, то дивилися на Смарта. Ну, Смарт тоді коштував дорого, в общем, не суть до діла. Е, Почали дивитися Смарта, вони там почалися, здається, з дев'яносто восьмого року, наший дві тисячі третього, е, нуль сім об'єм, ті, що нуль шість, там трошки менше кінських сил, цей трошки мощніше. Ну, якось хотілося мені від того, я собі сам склав у голові, що я хочу нуль сім, щоб він якийсь був яскравий. Ну, цей дружина хотіла яскравий, щоб був обов'язково на дисках, два комплекти резини, кондиціонер. Ну, таке там туманочки туди-сюди, гідрача, понятно, тут немає і не буде, бо двигун стоїть ззаду, гідрач як. На п'ятдесят першій моделі там уже електроусилитель є. Тут, в общем, так, треба помаслати. Ну, скоро буде Таня ходити так. <laughs> Мишця накачана. Да, в общем, ми почали шустрити інтернет, дивитися, наче за дві там сімсот, три триста можна купити, але коли суть до діла почали вивчати, то, в общем, бюджет бажано, якщо ви хочете не довбатися з машини, то треба дивитися десь щось таке під чотири тисячі. Ну, а там торгуватися. Е, далі, критерії по машині самі-самі такі, щоб у нас був весь пластик цілий. Бо, наприклад, ось оце крило, воно в нас переходить ось так ззаду в бампер. І це все, в общем, все коштує грошей. Це все, що в нас світло, це все пластик. Китайський погано підходить, а оригінальний він коштує грошей. Тому критерій: цілий пластик, е, комплектний весь салон. І також капіталка двигуна, бо двигуни ходять десь сто десять сто тридцять тисяч приблизно. шістнадцятого року цей смарт в Україні в одній сім'ї. Зберігався на підземному паркінгу, тому він такий доволі симпатичний, не вигорівший е, знаружі. Навіть ось я покажу там стопи, вони доволі в гарному стані, бо те, що ми дивилися, в основному все було вигорівше і печально. Ще у смартах проблемка іде з оцими форточками. Оце все діло пластикове, і вони е, павутинкою беруться. Тут дивлюся, ще чи перший власник, чи хто. В общем, заклеїв це все чорною плівкою, непрозорою. Е, є трохи мінус, хоч машинка і маленька, ну коли сидимо, ось сідаємо за кермо, місця, до речі, багато. Я проти Соренто себе тут ущемленим не чувствую. Але якщо ми здаємо назад, зеркало тут у нас ось таке невелике, ну, в принципі, якраз воно обзору хватає. А коли треба повернути голову, так раз, там оте віконце заклеєне, і це трошки є мінус. Ну, привикаємо до цього. Також мінусом є, щось я з мінусів почав.
Да, є в нас мінус зеркала. Це я вже поміняв. Це моя доработка, є відосик. І з тої сторони також. Внутрянка смартовська, а скло і елемент зеркало саме дастеровське. Підемо до мотора. Відкривається у нас доволі так прикольно все. Стекло вгору, потім один, два, вниз. І, до речі, наш смарт був на газу, ось осталися отвори. Газ ми вже продали, він нам не потрібен. Відкриваємо так званий капот. Обслуговувався на смарт-сервісі. Тут у нас вся історія повністю є. Двигунчик нуль сім, трьохциліндровий, ну вони всі такі турбіровані. Ну, шустрий, шустрий. Це вже я його після покупки помив. Він такий був у пилюці, в общем. Ну, машина простояла три місяці, ніхто не користувався. Дивитися, щоб нічого не ржаве було, да, щоб оце все було, щоб сухенько, бо оці форточки вони течуть часто, тут усе затікає. Ну, у нас все тут хорошо, табличка присутствує. Е, так візуально було тоді по мотору, запотівання було тут трошки і вокруг кришки у маслі. Дивимося внизу, щоб не було ніяких потьоків, у нас усе сухенько. Чисто возить посилочки, так як дружина торгує в інтернеті, в общем, місця тут хватає. Цю спинку можна ось зробити, якщо вам треба побольше місця. Раз, і дивіться. І все. І вже можна ложити плиткорез і їхати на мою роботу, вкладати плитку. В общем, місця хватає. Закривається все по-простому, хлоп да хлоп. Ще дивіться, машина дві тисячі третього року. Е, корозію ніхто не забороняв. І якби <laughs> вона любу машину їсть. Тому, коли будете купляти смарта, я вже на своєму ці всі недочоти прибрав. Піднімаємо на підйомник або лягаємо під смарт. Оцей пластик, під ним у нас виходить кантик, і там порог уходить, кліпси і так далі. В общем, з туди треба залазити і дивитися, якщо там є ржавчина, значить тут є біда. З часом набивається сюди е, бруд, а набивається він ось із-за цього отвора. Сюди покажи. Ось у нас є на подкрилку таке місце. Ось, о, отут є шпилька, вона вигниває і потім забивається туди бруд, і отут вигниває кусок порога і забивається туди грязюка. І це все діло потім відстає. Ну, в нашому випадку там відстала просто краска, воно почало корозірувати, і отут поліз жучок. Ну, ми на цьому сторгувалися, це був нам якби плюс. Я сам своїми руками все встановив. Оцей момент, це, ну, це на любій машині, це не тільки на смарті, де є пластикові накладки на порогах, там по-любому збирається бруд і воно вигниває. Оцей нюанс треба робити. Далі, вернемося ще до зеркал. Зеркала, да, Тань, хороші?
Хороші, я все бачу.
Да, в общем, приблизно дві тисячі гривень вийшло нам по роботі чи по матеріалу. Робили ми самі. Стали вони, дивіться, це, оце у нас смарт.
Оце вже ні. Стало від Дастера чітко. Там просто трошки треба поработати болгаркою, обрізати і так далі. Е, регулювання механічне, всі тросики, все в нас як треба по заводу, смарт, смарт, тросики переходять і елемент, на якому стоїть скло, також із смарта, бо дастеровська там трошки не підходить по тросиках, по кожухах. Ну там тонкості, ну, в общем, воно стає, але не можна регулювати. Ну, цим же ж ключом працюємо як викруткою, коли нам треба залити омивалку. Ось у нас отут відкривається, відкидається і вон там заливається омивалка. Це в нас повітряний фільтр. Дехто міняє фільтр сюдою, але в більшості треба знімати морду, бо не всі можуть туди достати. Відкриваємо оцю сторону. І в нас оця штучка, потім це повітряний заборник. Ось у нас знаходиться охолоджувальна рідина. Салон доволі простий. Ручка. Ручка простенька, зручна, удобно. На п'ятдесят першому вже вона горизонтальна. Без рамочні двері, теж прикольно. Є варіанти е, кабріолет. У нас City Coupe називається. У нас з панорамою. В общем, панорама взагалі чітко. Так, панорама, дивіться, така шторка. Якщо буде світити сонце, то треба переставляти, бо, як бачите, сонце буде світити дуже сильно. Козирки теж такі у нас кумедні від сонечка. І тут можна ще губи накрасити. Але непонятно, машина для дружини, а хто буде губи красити? Я чи що?
Не знаю. То я буду доці возити.
Замок зажигання. Всі привикли, що він тут. Я, кстати, після Соренто постійно лізу, де він? А він у нас ось. Ось він. Вставляємо, провертаємо. Ну і далі запускаємо. Стеклопідйомник тут кумедно зроблений. Ну, смарт він взагалі по всьому кумедний такий. Не такий, як всі. Водій не може пасажирський стеклопідйомник нажати у себе. Ну, я сиджу і ось я достаю. Тобто все нормально. Регулювання керма нема ніякого. Все, нічого, ні вгору, ні вниз, ні на себе, нікуди. Навіть гідрача. В общем, просто крутим руля туди-сюди і все. На Да, два оберта в одну сторону, два оберта в другу.
На два оборота.
Коротше, да, так, звісно, трошки покрутить. Проти Соренто, я вам скажу, я в Соренто сідаю, починаю зразу мене механічно, зразу чик, починаю вгору, вниз, на себе, щось не то, сідушка електро мене вперед, наклонить, приподнять, валік поясниці, все. Тут руль не регулюється, сідушка є. Ось тут, а де вона? Ось крутілка, сідушку чуть-чуть вперед-назад, ну, вгору вниз, і поїздить ось можна, типа, я не знаю, ого, я що так не знаю.
Не збивай.
<laughs> Це, це як ти? Але я бачив, що багато так їздять. <laughs> Ой, я ж поворотника включив, так, мене ще тут заклинило. Але я вам скажу, була в мене перша машина дев'ятка, один і п'ять. То ти знаєш? Е, ні, ні.
Це так так?
Ні, то я це присунувся, то тут більше місця, чим я в дев'ятки сидів. У мене в дев'ятки коліно тут впиралося усе. Ну, коротше, Смарт, він по-своєму така машина е, з виду, вроді б то це бардачок із фури втік. Ну, коли сюди сідаєш, то ти розумієш, що ти сидиш у фурі в прицепі. Тобто місце тут, ну просто, ну, я, коли ми її купили, получається, ми поїхали на Соренто, подивились, на другий день поїхали забирати, по Києву з дружиною їдемо. Ззаду, щоб ви розуміли, у нас газова установка, балон тридцятилітровий, мішок всієї газової цієї системи лежить, потім два передніх колеса літніх, три колеса літніх задніх, а ні, два літніх і одне зимнє, запаска ще, типу, в такому плані. Ми це все діло тут закидали і все. Да, тут все отак було до потолка, це все вмістилося, ми їдемо, я по Києву собі шух-шух-шух на ній, ну, вообще, ніякої, якби, такої ущемленості немає, і іде вона хорошо. Наша комплектація. У нас є сигнал, аербек водія, аербек пасажира. Іначе все. Кондиціонер, підігрів заднього скла, аварійка, закрить, відкрить машину, е, часи, всі там розказують, ой, там сводч, які там часи, та будильник бабушки, просто звичайний будильник. Далі, ну це на кондиціонер, щоб повітря закрити в салоні, циркуляція, пічка раз, пічка два і максимально вже, щоб дуло на скло. Тут перемикання також на стекло, це не помню, це вниз, це теж не знаю, це вправо-вліво і холодний гарячий. Музика, яка була, така є, бардачок. А, і ще ось такий бардачок є, невеликий. І, в принципі, тут можна додати на диски там ще такі штуки, а тут подстаканники ставляться. Ну, у нас цього нема, воно нам і не потрібно. Коли ми оставили свого смарта і навіть не запірали, приходимо, вставляємо в ключ в замок, повертаємо, а в нас висвічується там ключик. У смарта своя така іммобілайзер, сигналізація, в общем, він типа не бачить ключа, ну він так робить, щоб ніхто його не вкрав. Нажимаємо два рази відмикнути автомобіль, він щитує ключа і далі запускаємо і їдемо. Запускаємо двигун, вижимаємо тормоз.
Вона ж тут заводиться без вижима. Да.
Не коментуємо мені. Нормально заводиться, я завожу так. Все, як на Соренто, да.
Я теж.
В общем, у нас є, вижимаємо тормоз назад, це у нас задня, нейтральна, це у нас автоматичний.
Ну, погано видно.
Ось покажи на приборки. Ось автоматичний. Нажимаємо з боку кнопочку, у нас механічний режим. Нажимаємо ще раз кнопочку, і у нас вже автоматичний. Цей варіант беріть собі, щоб у вас було і то, і то. Бо є люди не знають цього і беруть просто, що у вас отак одиничка, і вам постійно прийдеться, ви коли розганяєтеся, у вас буде стрілочка вгору, тик, і поїхала друга передача, знов стрілочка, ви знов тик, і оце все время тикать, воно вам потрібно. Беріть автоматичний.
Педалі тут не так, як на звичайній машині, вони стоять в пол. В общем, якщо зрівнювати із Sorento, наприклад, то на Sorento п'ятку можна не одривати, тут по-любому її приходиться відривати. Спочатку специфічно, непривично, але звикаєте і потім.
Не замічаєш, ти собі переставляєш і все.
Ну да, в принципі, да, переставляєш. Ну, специфіка є. В общем, воно трохи, ну, зовсім не так. В общем, не знаю, лучше було б, звісно, згори, але як є.
Ну, як є.
Ще в нас є тут бардачок. Ось у нас такий.
З документом.
Да, плюс у нас є книжечка. Я таке люблю, це все, коли воно є. Саме в нашій історії прикольне, що коли вона приїхала в Україну, люди обслуговували її на смарт-сервісі, Smart точка U A. В общем, у нас є вся історія по обслуговуванні. І ми коли її приїхали купувати, я питаю у продавця, кажу, а що з двигуном? Ви двигун робили, не робили? Зараз у нас дев'яносто п'ять тисяч. Він каже, та ні, не робили. Ну, я взяв оці бумажки, почав листати, листати, і десь я тут знайшов. Коротше, на шістдесят п'ять чи на сімдесят тисяч, не пам'ятаю. Герметик. А, ось, це Г Р М. На сімдесят п'ять тисяч, получається, вони робили капіталку двигуна. Тобто отак. А це також немаловажне по капіталці, бо якщо ви, наприклад, берете смарта там сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч, то це вже підходить до капіталки. І ви попадете десь у полторушку доларів, щоб його зремонтувати. А машина за, скажімо так, три три п'ятсот і полтори в ремонт двигуна економічно не обґрунтовано. Тому на це звертаємо увагу, щоб були бумаги, що воно робилось. Звісно, відмотати можна, але, як сказати, треба все дивитися і провіряти. От якщо двигун нормальний, він не коптить, заводиться легенько, бажано дивитися машину холодну. Ми приїхали собі дивитися, вона стояла на підземному паркінгу, три місяці її ніхто не трогав. Е, власник її сів, брук завів, ні димка, ніде нічого, вона стояла, в общем, провітрювання як такого немає, вона не смерділа маслом і нормально. Поміняла ми мастило, наїздили зараз. Скільки ми? Ми тисячу десь наїздили. Да, десь приблизно тисячу це ми накатали, то мастило в нормі, поки що начебто масло він не їсть. Хоча всі говорять, що смарти масло під'їдають. Но він турбірований, а з турбіною машина по-любому масло їсть. Що вам ще порадить по осмотрах? Та треба дивитися. Рекомендую вам їхати на огляд машини без грошей. Максимум сто доларів на завдаток, щоб ви не їхали за такими очима, всього красиво возьму. Бо оцей ефект хочу, хочу, хочу щас, е, приводить до того, що купляєте задрипану машину. Я лічно про це вже через це проходив. У мене це вже... Яка та у нас? одинадцята машина?
Навірно, да. З дві тисячі восьмого року. Ну, неважливо, у нас, в общем, було машин багато.
Може, дванадцяте.
Одна була з салону, всі беушні, і якби вже, як кажуть, не одну собаку з'їв, да? <laughs> Типа в такому плані. В общем, їдемо без грошей. Бажано брати людину, яка не зацікавлена в вашій покупці, щоб вона лазила. Бо ви стоїте, у вас горять очі, і ви нічого не бачите. Все, ви вже хочете щас сісти і щас їхати додому. Ще тим паче можна і купити через Дію, так як ми купляли. Тобто це все дві-три години, і ви вже поїхали на машині додому, якщо вам не треба міняти номера. Ну, якщо ви не хочете. Якщо ви вставляєте номера ті, що є в машині, то ви вже їдете, а так то десять днів треба чекати. Е, в общем, щоб людина дивилася і вас зупиняла. Щоб там ото косяк, ото косяк. Ну і треба подивитися м, хоча б дві, три, там, чотири машини. В общем, ті, що вокруг вас. Не треба спішити десь їхати далеко. Ми так само дивилися тільки Київ, Київська область, і то, щоб далеко не їхати. Поїхали одну, подивились на фоточках, все класно, але щось не то. Поїхали додому, увеличили бюджет, але попався нам такий продавець, що він із своєї ціни скинув, вона майже чотири стояла, і він скинув до той ціни, яку ми планували на покупку. Бо були нюанси по кузову, які я сам устранив там за пару тисяч гривень. Отак, в общем, отак ми прийшли до смарта. Катаємося, в принципі, машинка прикольна. Ну, мені не вистачає гідрача. От Таня каже, що їй нормально, а мені якби то був гідрач.
Ні, ну я розвертаюсь довго, ну трохи, да, треба підкрутити.
Да, надо, надо, в общем, помаслати. Ну, ви розумієте, у вас колеса стоять рівно, ви два оберта крутнули сюди, потім вам треба здавати назад, колеса вернути в другу сторону.
Да.
Вам вже чотири оберта треба ввалити, а це все діло треба то, ну, прям помаслати.
Ні, на землі, до речі, він крутиться легше, а на асф...
А ми в лісі.
а на асфальті <laughs> вообще.
Да, на, колеска хоч спереду вузенькі, ззаду широкі, але крутить руля тяжкувато на місці, надо в русі. В общем, ну, хто їздив без гідрача, той знає. Я, наприклад, починав їздити на двойки тринадцять років. То включив першу, потихеньку єлі-єлі на сцепленні їдеш і руліка крутиш. І тоді, виходить, в тебе трошки такий ефект гідрача, легше крутить. Так, в принципі, машина прикольна, е, машина настрою. І нам вона дає настрій при водінні, і навколо люди теж. Як бачать, то о, машинка. Тобто машин в місті багато їздить. Ну коли проїжджає смарт, люди на неї звертають увагу. Машина стоїща. Тобто, якщо у вас е, є, ще раз повторюсь, нормальний автомобіль, сімейний, <laughs> да, цей автомобіль для настрою, для душі, е, як перший автомобіль підходить, для е, одинокого водія, для молодої пари, якщо нема дітей, бо нема ж куди грузити.
Нормальний, цей ненормальний.
Цей автомобіль просто ідеальний. Запаркувати можна де хоч. Ну, і Танюша поїхала. Танюша дуже задоволена цією машиною, їй подобається.
Ви мене підвезете?
Да, давайте, сідайте, поїхали. Все?
І поїхали кататися.
А, де нормально, не шліфує.